У Тростянці розгорнулася дискусія навколо спадщини композитора Петра Ілліча Чайковського. Питання деколонізації міського простору викликало жваві суперечки у міській раді. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого на платформі електронних петицій Тростянецької громади з'явилася ініціатива, яка зібрала необхідну кількість голосів. Її автор Віталій Овчаренко закликав провести комплексну деколонізацію міського простору.
Які вимоги виставляють підписанти? Невідкладно винести питання демонтажу пам'ятника на розгляд міської ради. Створити робочу групу з питань деколонізації міського простору за участі представників громадськості, експертів з питань деколонізації, краєзнавців, представників ветеранської спільноти, розробити план щодо подальшого використання локації після демонтажу пам'ятника, проведення конкурсу на кращий проєкт використання простору, встановлення інформаційного стенду про деколонізацію, можливе вшанування українських діячів культури, забезпечити прозоре висвітлення процесу демонтажу та подальших дій.
Петицію розглянули на сесії міської ради після попереднього аналізу юристами, відділом культури та музейно-виставковим центром.
Людина провела тут, в Україні, все своє творче, майже все своє творче життя. А в Тростянці пам'ятник стоїть не просто, що ми нічого нам зайнятися, Чайковський молодець написав симфонію. Чайковський написав першу симфонію в Тростянці. Тільки й того, що він першу симфонію написав в Тростянці, була на, було його поставлений пам'ятник саме в Тростянці. Його дід українець, його прадід українець. Це дискусійна позиція, я повторю ще раз, її немає сьогодні єдиної позиції в українському. Сказати однозначно, це ворог, типу, який репресував в тридцять третьому году голодомором там, українців, ні. Він не репресував, він не вбивав. І комуністом не був. Знаєте, от ми можемо багато зараз наробити ділов, але я от вам скажу слова одного німця, нашого мудрого друга Ханса Штрак-Зіммермана. Не відпускайте нічого, що хоч трошки має корні українські. Не віддавайте росіянам, не спішіть віддавайте росіянам, що вони вас прагнуть забрати. Вони вас і так багато забрали. От і все. І якщо там є хоч доля українського, за це боріться. А не бігом, все не наше, не будемо, откажемося і все віддамо. Та росіяни захлопають ладоші. Якщо батько був у нього українцем, дід, вірні, українцем, чому його батьку записали паспорт росіянин? Теж питання. Але чи міг він тоді виписати, не знаю. Ми не вичеркнемо ту історію, яка у нас була, к сожалению, якою вона не була, хорошою чи поганою, ми її не вичеркнемо.
За результатами обговорення депутати ухвалили рішення не задовольняти петицію. Утім, міська рада доручила продовжити дослідження історичних матеріалів, пов'язаних із життям та творчістю композитора, а також замінити меморіальну дошку Чайковського на більш сучасну.